Усім привіт! Сьогодні ми ознайомимося з новою серією блоків живлення від компанії Biom. Блоки живлення серії B P X належать до лінійки преміальних товарів цього виробника. Розглянемо виріб більш детально. Дані блоки живлення перетворюють змінну напругу двісті двадцять вольт на двадцять чотири вольт постійного струму. В асортименті присутні моделі розраховані на підключувану потужність у шістдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста та чотириста ват. Корпуси блоків живлення виготовлені з металу. Усі моделі оформлені у стильному чорному кольорі, який гарно пасує до сучасних ремонтів від хай-теку до мінімалізму. Для ефективного охолодження та тривалої роботи без перегріву вироби оснащені пасивною системою тепловідведення. Рифлення та перфорована частина корпусу слугують радіатором, забезпечуючи відмінне охолодження під час експлуатації. Ступінь захисту корпусів цих пристроїв ай пі двадцять. Нагадаємо, під час монтажу блоків живлення вентиляційні отвори у корпусі не повинні бути закриті, а самі пристрої мають розташовуватися подалі від джерел тепла. На торцях блоку живлення розміщені клеми з гвинтовим типом кріплення. З одного боку інпут – вхід для під'єднання фази, нуля та заземлення, а з іншого боку аутпут – вихід, де два плюсових та два мінусових контакти. Також на клемних пластинах знаходяться прозорі пластикові кришки для захисту від ураження електричним струмом. У блоках живлення Biom Professional B P X також присутній E M C-фільтр. Він призначений для зменшення електромагнітних перешкод і забезпечує безперебійну роботу підключеного обладнання. Діелектрична пластина зі свого боку слугує для розділення електричних ланцюгів, забезпечуючи додатковий рівень безпеки. Діапазон робочої напруги цієї лінійки блоків живлення сто вісімдесят — двісті шістдесят п'ять вольт. З більш детальними характеристиками кожної моделі ви можете ознайомитися у таблиці. Будемо вважати, що з основними характеристиками розібрались, тож тепер перейдемо до питання, як правильно підібрати потрібний блок живлення для світлодіодної стрічки. Нагадаємо вам формулу розрахунку потужності цього пристрою. Припустимо, нам потрібно підключити п'ять метрів світлодіодної стрічки. Перше, що потрібно дізнатися – споживану потужність самої стрічки. Цю інформацію можна знайти на упаковці виробу. У нашому випадку потужність стрічки складає дев'ять ват на метр. Щоб дізнатися, який блок живлення підійде для цього випадку, необхідно потужність одного метра стрічки помножити на кількість метрів контуру, яку ви плануєте підключити. Прості арифметичні дії нам дають сорок п'ять ват. Після цього до отриманого результату слід додати як мінімум двадцять відсотків запасу потужності, тобто помножити на коефіцієнт один і два. Отже, маємо розрахункове значення потужності у п'ятдесят чотири вати. Зауважимо, це мінімальна потужність блоку живлення, яка наразі задовольнить наші потреби. Далі з модельного ряду обираємо пристрій з найближчим більшим номіналом. З даної лінійки нам підходить шістдесятиватний пристрій. Підключаємо стрічку до блоку живлення та вмикаємо до мережі.
Коли усе увімкнене, світиться червоний світлодіод. Саме це слугує індикатором подачі струму на пристрій. Підіб'ємо підсумки. Блоки живлення Biom Professional серії B P X вдало поєднують у собі стильний дизайн, надійність та високу продуктивність. Гарно вентильований корпус, E M C-фільтр, нова електронна начинка суттєво додають виробу надійності, подовжуючи термін його служби. За сукупністю ознак можна визнати, що це дійсно чудове збалансоване рішення для вашої техніки, яке гарантує стабільне живлення. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати моделі блоків живлення з цієї серії ви завжди можете на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням у описі. До зустрічі у наступних відео.